Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola.
З вами я, Лара Бабалола.
A warm welcome to the show.
Ласкаво просимо. Уже майже рік сербські студенти виходять на вулиці, протестуючи проти корупції в уряді та закликаючи президента Александра Вучича піти у відставку.
For almost 1 year, students in Serbia have been out on the streets protesting against government corruption and calling on President Aleksandar Vučić to resign.
Приводом для мітингів став обвал нещодавно відремонтованого залізничного вокзалу в листопаді минулого року, унаслідок якого загинуло 16 осіб.
Well, the rallies were sparked by the collapse of a newly renovated train station last November, which killed 16 people. The youth say state corruption is to blame.
Молодь вважає, що винна в цьому державна корупція.
The tragedy has set Jelena Popadic on a new path.
Ця трагедія стала для Єлени Попадіч початком нового шляху.
She is one of many students determined to bring about change despite the government's crackdown on protesters.
А вона одна з багатьох студентів, які вирішили добитися змін, незважаючи на жорсткі заходи уряду проти протестувальників.
Jelena lives in Novi Sad, the nation's second largest city.
Єлена живе у Новому Саді, другому за величиною місті країни.
It's where the collapse happened.
Саме там стався обвал.
But the call for change is galvanizing people in other regions, including Vladimirci.
Але заклик до змін об'єднує людей і в інших регіонах, зокрема у Владимирцях.
Serbians from all walks of life are now fighting for a better future.
Серби з усіх верств суспільства зараз борються за краще майбутнє. Вони відмовляються здаватися. Масові протести проти уряду в Сербії. Серед учасників переважно молодь. Вони тривають уже майже рік, попри те, що влада не боїться застосовувати силу.
Sve je bilo dosta mirno u tom momentu, dok jednom jedan policajac nije uzeo štit koji je bio metalni štit žandarmerije i udario mene i drugaricu u glavu.
Усе було спокійно, доки поліцейський не схопив металеву палицю і не вдарив мого друга та мене по голові. Зараз протести поширюються і на сільські регіони.
Studenti su nam otvorili na neki način oči, jer daju nam nadu da će da se promene ove stvari koje trenutno jesu.
Студенти відкрили нам очі. Вони дають нам надію, що все буде краще.
Вони хочуть майбутнього без кумівства і корупції і йдуть на великий ризик, щоб цього досягти. Що дає їм надію? Єлена Попадіч – одна зі студенток, які борються за зміни в Сербії. Рік тому вона зосереджувалася виключно на вивченні медицини. Сьогодні вона цікавиться політикою і майбутнім своєї країни. Разом з іншими вона започаткувала тут, у Новому Саді, рух, який зараз поширився на всю країну.
Pa ja mislim da je ovo bila samo kap koja je prelila čašu.
Це було останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння.
Mislim da se ovde već toliko dugo krade da su se ljudi navikli na neki način, ali da je sad krađa došla do tog nivoa i korupcija da su ljudski životi izgubljeni.
Люди вже звикли до того, що їх грабують, але зараз корупція досягла такого рівня, що вбиває людей. Це був смертельний нещасний випадок, який став символом провалу держави. 1 листопада 2024 року обвал нещодавно відремонтованого, проте неякісного навісу забрав життя 16 людей. Політики намагалися приховати цей випадок за допомогою силових структур, судів і преси, що перебувають під їхнім контролем. Як і багато інших, Єлена вирішила засудити таку повсякденну корупцію. Вона розповіла нам, зокрема, що власники Альтабанку підтримують особливі стосунки з урядом. Хоч це й приватна установа, всі змушені користуватися послугами Альтабанку і сплачувати його комісійні.
U policijskim stanicama se nalaze samo njihovi bankomati, da mi svoje račune online plaćamo njima već 2 godine, a od juna meseca ove godine građani Srbije će račune za struju plaćati ovoj banci, što znači da ako poznajete prave ljude u Srbiji možete dobro da zaradite.
Коли ви звертаєтеся до урядових установ за документами, все, що ви там бачите, це банкомати. Із червня цього року громадяни Сербії зобов'язані користуватися Альта-банком для оплати рахунків за електроенергію. Якщо у вас є зв'язки, ви можете заробити багато грошей у Сербії. Заробляти багато грошей – не її мета, як і не мета більшості її однолітків із покоління Z. Вона хоче допомагати іншим, із часом як лікарка, а поки що виходячи на вулиці. 25-річна дівчина та її друзі надають медичну допомогу тим, хто постраждав від дій поліції під час протестів. Вони регулярно збираються просто перед університетом. Нещодавно поліція штурмувала медичний факультет, зайнятий студентами. Єлена каже, що офіцер у формі збив її з ніг металевою палицею. Це відео, зняте на мобільний телефон, показує той хаос. Дехто вважає їх наївними, інші – сміливими. Але вони впевнені, що цього разу демонстрації будуть успішними.
Pa zato što smo znali da dolazi sa Cara Lazara policija, znali smo da ćemo se naći bukvalno između njih, nećeš imati gde da pobegneš, iza tebe je Dunav, ispred tebe ograda.
Поліція прийшла з вулиці Зар-Лазар. За нами був Дунай, перед нами паркан. Втікати було нікуди.
Pliva.
Єдине, що залишилося, це плисти.
Dobro, ti si najbolje prošao iz svog iz prve pomoći.
Тобі пощастило.
Niti si dobio batine, niti si uhapšen.
Тебе не побили і не заарештували.
Спочатку у мене була лише одна пляшка фізрозчину для промивання очей від сльозогінного газу. Потім я повернувся і взяв ще.
Пумпай, чини тиск – це гасло протестів покоління Z у Сербії. Зірка тенісу Новак Джокович підтримує студентів. Це дає їм надію, що вони переможуть режим. Опитування показують, що більшість людей підтримують студентів.
Tu je ručak. A imali smo donacije kao neke supe, hleb i te ostale namirnice.
Наші професори надіслали нам обід. Ми отримуємо пожертви – суп, хліб, продукти тривалого зберігання, гучномовці для протестів.
Ovo što može da stoji. Tu nam je neka oprema za proteste.
Ось деякі засоби першої допомоги.
Ovde je par stvari za prvu pomoć.
Після загибелі 16 цивільних осіб студенти на знак протесту зайняли університетські будівлі по всій Сербії. З того часу поліцейські патрулюють кампус. Перед лекційними залами дискусія щодо майбутнього Сербії.
Od početka mislim da smo malo i razočarani reakcijama Evrope, sad već počinju nekakve reakcije, počinju nekakvi pritisci, da kažem, iz Evrope, ali mi mislimo da to i dalje nije dovoljno, jer ako ćete nešto i dobiti, ako ćemo biti dio Evrope kao što treba da budemo, onda ne smemo dozvoliti da se ovakav režim i ovakva autoritarna država dešava na tlu Evrope.
Ми розчаровані реакцією Європи. Тепер вони нарешті чинять тиск, але цього недостатньо. Якщо Сербія має бути частиною Європи, як і повинно бути, то такий авторитарний режим не може бути до неї допущений.
Режим, який має кров на руках. Цей символ можна побачити всюди на території університету. Корупція вбиває. Навіть якщо студенти виграють боротьбу за владу з режимом, економічна ситуація в країні залишатиметься складною у найближчому майбутньому.
Mislim da
Я не думаю, що ми зможемо досягти всього, на що сподівається сербський народ. Вони ідеалізують нас. Так само, як колись ідеалізували Вучича, Мілошевича, Тіто та всіх інших. Олександр Вучич колись вважався героєм, тепер його ненавидять. Протягом десятиліть він був одним із найвпливовіших політиків Сербії. Із 2017 року він президент. По всій країні його плакати несуть послання «Ми не здамо Сербію». Фактично, силові структури, суди та інші державні інституції, включно з медіа, перебувають під його контролем. За часів Вучича зовнішній борг Сербії подвоївся і досяг 50 мільярдів євро. Це важкий тягар для невеликої аграрної країни. Він відхиляє вимоги протестувальників про проведення нових виборів. Ще будучи міністром в уряді військового злочинця Мілошевича у 1990-х роках, Вучич добре знає, як придушувати опір. Він організовує військові паради у Белграді і привозить своїх прихильників з усієї країни до столиці. Тут він змушує їх марширувати по колу, щоб створити враження, ніби їх більше. Оскільки навіть у правоохоронних органах є критики його правління, Вучич створив нові спеціальні поліцейські підрозділи, які стежать один за одним і які він може задіювати проти протестів. Студенти надихають усю країну. У Белграді робітники наслідують їхній приклад. Так само, як і мешканці сільської місцевості. Як і студенти, вони створюють громадські організації без офіційних лідерів. Це ускладнює для режиму боротьбу з ними. Ми перебуваємо у районі Владимирців, за 2 години їзди на схід від столиці.
Ni od nasilja.
Драган Радівоєвич – один з учасників, обурений занепадом інфраструктури.
Naša škola nije jednostavno uslovna, toaleti su nikakvi, deca se igraju sa miševima, a predsjednik Vučić je obećao to da će sve promeniti i to svaki put koristi da bi ostao na vlasti izbore.
Туалети в жахливому стані. Діти бавляться з мишами. Президент Вучич обіцяв це змінити. Він каже це щоразу перед виборами, бо хоче залишитися при владі.
У майже кожному сербському селі є занедбані ферми. Їхні власники виїхали на захід.
Ova vlast nema osjećaja prema ljudima, običnim ljudima.
Цей уряд не має співчуття до простих людей.
I svakim danom iz godine u godinu naša sela su sve pustija i pustija.
З року в рік усе більше людей покидають наші села.
У центрі села ми бачимо вуличні туалети, що слугують громадськими. Електричні трансформатори не захищені від вітру та дощу. І замкнені контейнери для сміття. Мешканці наважилися попросити додаткові сміттєві баки. Місцеві політики сприйняли це як критику і замкнули ті контейнери, що вже були. Драгану треба повертатися до роботи.
Došli smo u Afriku da sadimo papriku.
Він вирощує перець, помідори та квасолю. Очевидно, муніципалітети не приховує, що ті, хто лояльний до уряду, отримують гроші. Візьмемо, наприклад, бюджет місцевої адміністрації.
Ja živim u opštini Vladimirci koja se isključivo bavi poljoprivredom, to je šta ove opštine.
У Владимирцях люди заробляють на життя сільським господарством.
Ali paradoks je u tome što je 6 puta veći budžet za turizam nego za poljoprivredu, što nema nikakvog smisla, jer mi sve jesmo, ali turistička opština nismo, nego poljoprivredna.
Парадокс полягає в тому, що державний бюджет на туризм у цьому регіоні вшестеро більший, ніж на сільське господарство. Це взагалі не має сенсу, адже тут немає ніякого туризму.
Перше село має надію, що протести справді приведуть до змін. Драган сподівається, що троє його дітей захочуть залишитися в Сербії і не відчуватимуть, що змушені виїжджати.
Studenti su nam otvorili na neki način oči, jer daju nam nadu da će da se promene ove stvari koje trenutno jesu, jer opozicija definitivno više ne znamo ni ko jeste, ni ko nije, jer ova trenutna vlast je
Студенти відкрили нам очі. Вони дають нам надію, що все стане кращим. Ми вже давно не знаємо, хто взагалі є опозицією. Наш уряд скупив усе, що можна було купити, включно з опозицією.
kupila sve što je moglo se kupiti, samim tim i opoziciju.
Тим часом Єлена Попадіч приєднується до тисяч інших студентів у Новому Саді у черговій ході від університетського містечка до головного залізничного вокзалу – місця трагедії. За останні 35 років було багато демонстрацій на підтримку демократії. Чим відрізняється ця?
Вшануймо їхню пам'ять.
Mislim da je razlika u ljudima.
Саме люди змінюють ситуацію.
Ljudi su shvatili da je to to, ili sad ili nikad i neće odustati.
Вони розуміють, або зараз, або ніколи. Ми не здамося. Ці люди не мають чого втрачати.
Mladi nemaju više šta da izgube.
Життя в його нинішньому вигляді не має сенсу.
Život ovde ovako prosto nema smisla. Ovo je poslednja šansa.
Це наш останній шанс. Сербія має скористатися цією нагодою, якщо не хоче втратити своє майбутнє. Студенти довели, що хоробрість може бути заразною. Серед істот, яких люди бояться найбільше, змії посідають одне з перших місць.
Among the creatures humans fear most, snakes are right up there.
У Європі вони зазвичай не становлять такої смертельної загрози, як їхні тропічні родичі.
Across Europe, the serpents don't usually pose the same deadly threat as their tropical cousins, but they can still strike fear when they appear unexpectedly.
Проте все одно можуть сіяти страх, коли з'являються несподівано.
And that's exactly what's happening in Spain's Balearic Islands, where the horseshoe whipsnake has invaded the region.
Саме це відбувається на Балеарських островах в Іспанії, куди вторгся полоз підковчастий. Цей агресивний хижак, випадково завезений на острів, стрімко поширюється і загрожує місцевим видам.
Introduced by accident, this aggressive predator is spreading fast and putting native species at risk.
Зараз біологи, серед яких Мігель Пут, б'ють на сполох.
Now, biologists, including Miguel Puig, are sounding the alarm.
З огляду на те, що ці змії можуть порушити делікатну екосистему острова, Мігель і його команда ведуть справжню гонку з часом, аби стримати їх.
With the snakes threatening to upend the delicate ecosystem, Miguel and his team are in a race against time to contain them.
Полоз підковчастий остаточно оселився на Майорці. Цей інвазивний вид стрімко поширюється і загрожує місцевій фауні.
Вони справжня пошесть. Вони всюди.
Вони мають зникнути. Вони мене нервують.
Звісно, їх треба знищити. Але як?
То як іспанські Балеарські острови планують зупинити цю інвазію? Вчені працюють над цим.
Мене звати Мікель Пут, я біолог. Ми намагаємося тримати під контролем полоза підковчастого.
Мігель Пут і Тоні Моро з місцевого центру порятунку диких тварин відстежують їх, щоб упіймати. Насправді в цій місцевості мешкають лише два види змій. Полоза підковчастого завезли сюди випадково.
Полоз підковчастий скинув шкіру. Тоні, що ти про це думаєш?
Так, і він досить великий.
Це переконливий доказ того, що ці змії живуть тут. Вони становлять загрозу для нашої екосистеми, оскільки поїдають місцевих тварин.
Мігель і Тоні встановлюють пастки для змій, які можуть виростати до 1,80 м у довжину.
Para que comprobamos que la puerta.
Жива миша слугує приманкою.
Miramos que tenga agua.
La serpiente se siente atraída.
Коли змія намагається дістати мишу, дверцята зачиняються, і змія потрапляє в пастку. Миша в безпеці. Вона знаходиться по той бік екрану, тож змія не може її з'їсти.
Ймовірно, ці чужинці прибули на Балеарські острови з материка в кореневих кульках оливкових дерев, на превеликий жаль фермерів. Андреу Адровер уже цього року зловив двох полозів підковчастих. Він сам встановлює пастки на своїй землі на сході Майорки. Він знає, що ці змії не отруйні, але коли їх загнати в кут, вони можуть бути агресивними.
Коли вони потрапляють у пастку і ти наближаєшся, вони шаленіють і дуже швидко кусають. Це трохи лякає. Насправді я завжди захоплювався зміями. У дитинстві я ловив їх руками і ніколи не боявся. Але ця...
Андрео найбільше переймається сільським господарством. Він займається органічним землеробством і, як і багато його сусідів, бачить, що вторгнення цих змій спричиняє екологічні проблеми.
Ці змії полюють на птахів, які їдять комах і запобігають поширенню шкідників. Тож, якщо змій буде більше, птахів стане менше, а шкідників більше.
Ось чому Андреу вбиває спійманих змій, дотримуючись правил щодо інвазивних та інтродукованих видів. Мігель Пут із Центру порятунку диких тварин підтверджує, що на Балеарських островах у полоза підковчастого немає природних хижаків. Навіть хижі птахи майже не турбують їх. Але ці змії загрожують виду ящірок, який мешкає тільки тут.
Nuestras especies, al vivir en una isla aisladas del continente, suelen ser peores competidoras porque han coevolucionado sin depredadores.
Місцеві види завжди були у безпеці від цих хижаків, тому не мали потреби пристосовуватися до виживання.
Cuando introducimos un depredador, como es el caso de esta serpiente, pues obviamente depreda sobre ellas y nuestras especies tienen pocos mecanismos escapatorios y por tanto se convierten en unas presas fáciles.
Вони не мають механізмів захисту від нових незнайомих загроз, таких як ці змії, тому стають легкою здобиччю.
Співробітники служби охорони дикої природи перевіряють пастки кожні 2 тижні. Якщо вони знаходять змію місцевого для Майорки виду, вони її відпускають. Але полозів підковчастих, таких як цей, доводиться вбивати.
Sí que da pena, es verdad que ellas no tienen ninguna culpa de que estén aquí y de que tengamos que someterlas a este trato, pero al final es la única manera de preservar algunas especies endémicas de Mallorca.
Мені дуже шкода, що ми змушені так з ними чинити. Вони не винні в тому, що опинилися тут. Але це єдиний спосіб захистити місцеві види на Майорці.
Pues se llama serpiente de herradura.
Службовці з охорони дикої природи щороку відловлюють близько 3000 змій. І ця кількість буде зростати. Окрім полоза підковчастого, з материка було завезено ще 3 види змій.
Yo pienso que sí, que se puede bajar la densidad, se puede llegar a, como te decía, este punto de equilibrio entre nuestras especies locales y estas especies nuevas para que puedan convivir, pero hay que irse habituando un poco a la presencia de esta especie.
Гадаю, ми можемо лише спробувати уповільнити їхнє поширення, щоб досягти балансу між місцевими та новоприбулими видами. Але у довгостроковій перспективі нам, очевидно, доведеться звикнути до їхньої присутності.
Службовці не знають, скільки полозів підковчастих є на Балеарських островах, однак вже зрозуміло, що вони залишаться тут надовго. Іноді те, що починається як рутинна перевірка, може обернутися новиною, яка змінює життя.
Sometimes what starts as a routine checkup can lead to life-changing news. A cancer diagnosis upends life in an instant.
Діагноз «рак» миттєво перевертає усе. Для батьків із маленькими дітьми знайти сили протистояти хворобі і впоратися з емоціями, пов'язаними з нею, складне завдання.
And for parents with young children, knowing how to navigate the illness and the emotions around it can be challenging. This is a reality for Sabrina and her son, Enno.
Це реальність для Сабріни та її сина Енно, але вони знайшли підтримку.
But the two of them have found support.
Вони беруть участь у програмі в Німеччині, що допомагає пацієнтам та їхнім родинам справлятися з діагнозом через діалог та відкритість.
They are part of a program in Germany that helps patients and their families cope with a diagnosis through dialogue and transparency.
У мами рак. Три слова, які змінили світ Енно. Для Сабріни цей діагноз означав необхідність відкрити синові гірку правду.
Auf einmal kam das wie so ein Hammer auf unsere Familie und ich dachte so, ja, das war krass, gell?
Це раптово впало на нашу сім'ю, мов молот, і я подумала, так, це було важко, правда? Я знаю, що це була жахлива розмова, але ти пам'ятаєш, що сказав наприкінці? Знаєш що, мамо, ми така сильна сім'я, ми впораємося з цим. Ось що ти мені сказав тоді.
Справді?
Так, це було дуже приємно. Це важкий тягар для Сабріни Шверер та її сина Енно. Скільки правди може витримати дитина? Сара Гауер працює в асоціації «Флюстер-Пост» у Майнці і підтримує сім'ї, в яких один із батьків хворий на рак. Її мета – заохочувати відкриті розмови, аби діти не почувалися самотніми і не брали на себе надмірної відповідальності. Сабріна та Енно отримують цю підтримку вже близько 18 місяців. Картки емоцій допомагають Енно висловлювати свої почуття.
Іноді я почуваюся так.
Angst.
Тобі страшно, сумно.
Traurig. Mhm.
Ja.
Manchmal ist
Так, але іноді я також дуже стресую і не знаю, що робити. Тоді б я вибрав цю.
Він виглядає виснаженим, правда? Ти часто вибираєш цю картку. Сабріна хвора на рак печінки у термінальній стадії. Щоб відкрито говорити про це зі своєю дитиною, потрібно чимало мужності.
Man hat ja dann so die Vorstellung davon, ich will irgendwie eine gute Mutter sein, ich will irgendwie versuchen, das so bestmöglichst abzufangen und würde gerne alles Leid eigentlich vom Kind weghalten, was aber halt der Form so nicht funktioniert.
У тебе виникає думка: я хочу бути хорошою матір'ю, хочу якось пом'якшити все це і дуже хочу захистити дитину від будь-яких страждань. Але це просто не працює. У повсякденному житті Сабріна не завжди може приховати свою хворобу від двох дітей. Вона часто відчуває слабкість і втому. Крім того, її чоловік, який працює як самозайнятий, не завжди може допомогти. Нещодавно Енно виповнилося 10 років. Вони планували кудись піти, але Сабріна почувалася надто зле.
Manchmal ist es halt so, dass man irgendwas nicht kann, weil die Mama halt irgendwie auf Klo muss oder so Sachen.
Іноді просто не можна щось зробити, бо мама має піти до туалету чи щось таке.
Ich glaube, andere Kinder würden da ein bisschen so komisch reagieren, so würde ich jetzt mal sagen.
Я думаю, що інші діти здивувалися б, але я вже звик.
Ich habe mich da irgendwie dran gewöhnt.
Сабріна має регулярно відвідувати клініку для обстеження. Ось мій дорогий друг – печінка.
Freund, die Leber.
Ін'єкції мають сповільнити ріст пухлин, але ці ліки спричиняють серйозні побічні ефекти. Разом зі своїм лікарем вона шукає способи краще інтегрувати терапію в сімейне життя.
Es ist meistens so, wenn ich was gegessen habe, dass ich dann erstmal mich im Bereich einer Toilette aufhalten sollte.
Зазвичай, коли я щось з'їм, мені слід залишатися поблизу туалету.
Die Nachmittagsmahlzeit, die lasse ich aus, weil ich mit den Kindern unterwegs bin.
Іноді я пропускаю обід, бо гуляю з дітьми. Сім'я Сабріни – не поодинокий випадок. Щороку в Німеччині близько 50 тисяч дітей мають батьків, у яких діагностовано рак. Без належної підтримки вони частіше страждають від тривожності та почуття провини, що може призводити до тривалих психологічних ушкоджень. Хоч потребу в такій підтримці і визнають, стандартизованої допомоги для цих дітей досі не існує. Ситуація подібна в усій Європі.
Eigentlich müssen sie sich komplett um sich kümmern in ihrem Kampf gegen die Tumorerkrankung, brauchen jegliche Hilfe und Unterstützung.
Насправді, пацієнти, які борються з раком, мають повністю зосередитися на собі. Їм потрібна вся можлива допомога і підтримка.
Aber in der Situation brauchen sie halt eben nicht nur Hilfe und Unterstützung, sondern sie müssen selbst eigentlich ihre Kinder unterstützen, die natürlich unter so einer Diagnose genauso leiden wie der Patient selbst.
Але в такій ситуації їм потрібне не лише це. Вони фактично змушені підтримувати ще й своїх дітей, які переживають діагноз так само болісно, як і вони самі.
Сьогодні у лікаря були обнадійливі новини. Всі відчувають полегшення, а зокрема і Сара з Флюстер-Посто. Це здорові клітини. А вона пояснює, як ракові клітини поширюються в організмі. Енно хоче знати все. Це допомагає йому подолати страх перед загадковою хворобою.
Können die dann auch immer noch wachsen oder was
Вони ще можуть рости?
І що саме вони роблять?
Сабріна намагається пояснити. Більше 20 років Флюстерпост підтримує сім'ї, в яких батьки хворі на рак. Їхній підхід полягає в тому, що діти здатні розуміти більше, ніж здається дорослим, і потребують відповідей, зрозумілих для їхнього віку.
Wenn man es verheimlicht oder nur so ganz, ganz, ganz bisschen den Kindern erzählt, ne, dann ist immer so die Frage, ob die Kinder sich dann trauen, mit ihren Ängsten und Sorgen und ihren Gefühlen, die unangenehm sind, zu den Eltern kommen oder ob dadurch nicht das Gespräch einfach abgehackt wird, ne?
Якщо ви щось приховуєте або розповідаєте дітям лише частину правди, завжди залишається питання, чи наважаться вони поділитися з батьками своїми страхами, тривогами та болісними відчуттями. Чи навпаки, розмова просто припиниться, ніби між ними з'явилася перешкода і не прямо прозвучить «ми про це не говоримо».
Dass da ein Riegel vorgesetzt wird und gesagt wird, indirekt, wir reden da nicht drüber.
Навіть друзі Енно підтримують його. Коли йому потрібно з кимось поговорити, Тео завжди поруч.
Wir hatten als Thema Leben und Tod gerade in Rallye. Da wurde Enno halt auch zwei, dreimal traurig.
Ми щойно говорили про життя і смерть на уроці релігії.
Und dann sind wir einfach zu zweit auch mal rausgegangen, sind eine Runde um die Schule gegangen und haben halt über was anderes geredet.
Енно двічі чи тричі засмутився, і тоді ми просто виходили на вулицю, прогулювалися шкільним подвір'ям і говорили про щось інше.
Як буде розвиватися хвороба Сабріни, невідомо. Вона пишається тим, як мужньо її син справляється з ситуацією.
Also man rückt einfach ein bisschen enger zusammen und auch wenn die Kinder viel Verantwortung oder mehr Verantwortung, glaube ich, tragen müssen als andere,
Ви просто стаєте трохи ближчими один до одного. І хоч ці діти й змушені брати на себе велику відповідальність більшу, ніж інші, я думаю, це також дуже сприяє згуртованості та взаємному зближенню.
macht es auch viel mit der Bindung und dem Zusammenhalt.
Іноді рак відходить на другий план, і Енно живе звичайним дитячим життям.
France has long been synonymous with fashion, defined by its rich heritage and flair for haute couture.
Франція здавна є синонімом моди, що ґрунтується на її багатій спадщині й таланті до високої моди.
And few pieces embody French style quite like the beret.
І мало що так уособлює французький стиль, як берет – класика, що витримала випробування часом.
It's a classic that has stood the test of time.
Але не всі берети однакові, і зовнішність може виявитися оманливою.
But not all hats are created equal, and looks can be deceiving. The commune of Oloron-Sainte-Marie is one of the last remaining places that makes authentic French berets.
Комуна Олорон-Сент-Марі – одне з останніх місць, де досі виготовляють справжні французькі берети.
Now manufacturers want to protect their heritage from the fakes flooding the market.
Тепер місцеві виробники прагнуть захистити свою спадщину від підробок, які заполонили ринок. Знімаємо капелюхи перед дизайнерами.
Hats off to the designers.
А на сьогодні це все.
That's all from us this week at Focus on Europe, but don't forget you can watch more of our stories on DW's YouTube channel or on our website.
Не забувайте, що ви можете переглянути більше наших сюжетів на YouTube-каналі DW або на нашому веб-сайті.
And we'll be back next week with more stories from across the continent.
Дякуємо за увагу і до зустрічі у наступному випуску «Європи у фокусі».
Thanks for your company. Bye for now.